На Харківщині стартував проект проведення виїзних консультаційних прийомів лікарями обласної клінічної лікарні. Відтепер бригади медичних спеціалістів за графіком відвідуватимуть села області, де у фельдшерських пунктах та амбулаторіях загальної практики сімейної медицини прийматимуть пацієнтів, надаватимуть консультаційні послуги, а також проводитимуть діагностику захворювань. 22 липня виїзна бригада харківських медиків побувала у Красноградському районі. Скористатися послугами окуліста, кардіолога, травматолога та лікарів іншого профілю змогли мешканці села Миколо-Комишувата. Люди заздалегідь займали чергу до обласних спеціалістів, адже постійного лікаря в цьому населеному пункті немає вже тривалий час. Тому кожен був задоволений, що обласні медики завітали до їхнього села.
У нас в селі немає врача, одні виїзний, немає ні медсестри, немає нікого, немає де обстежитися, немає людям де узнати свій діагноз. Ми дуже довольні, що до нас сьогодні приїхали багато спеціалістів, що люди можуть узнати свої діагнози, обстежитися і почати лічитися.
Голова Харківської обласної ради Сергій Чернов, який цього дня відвідав з робочою поїздкою Красноградський район і побував у Миколо-Комишуватій, оцінив важливість і актуальність такої справи. За словами Сергія Чернова, мешканці глибинки повинні мати доступ до якісних медичних послуг. Однак через різні обставини так буває не завжди. Проблему має в деякій мірі вирішити даний проект з проведення консультацій у селах області медичними спеціалістами.
Эти люди, особенно старики, дети, не все могут сегодня идти к узким специалистам, я имею в виду к врачам, из-за состояния здоровья, из-за нестабильного транспортного сообщения. Сегодня можно найти возможность, такую мы ее сегодня ищем, вот с помощью, в том числе и Фонда социального развития, нашли людей, которые готовы сегодня поделиться и вложить как бы средства с тем, чтобы врачи с города Харькова, с областной больницы, травматологи, стоматологи, хирурги, гинекологи, детские врачи, врачи, которые будут заниматься, проверять на УЗИ, и многие другие специалисты будут ездить в села Харьковской области с тем, чтобы, ну, в первую очередь диагностировать заболевания, которые могут быть у людей, и у деток, и у людей старшего возраста, которым, ну, очень тяжело сегодня передвигаться или поехать в тот же город Харьков.
Головне завдання, яке стоїть перед лікарями – допомогти людям виявити ті чи інші захворювання на ранній стадії, надати консультації щодо проведення подальшого лікування хвороби і проведення діагностики, зазначив лікар-ортопед-травматолог Ільгар Сафаралієв.
Основная цель – это помочь людям, улучшить здоровье, профилактика заболеваний. Это основная наша цель как докторов.
Позитивно оцінила роботу виїзної бригади харківських лікарів Миколо-Комишувацький сільський голова Наталія Шаптала. Вона зазначила, що чимало мешканців скористалися нагодою, щоб проконсультуватися у лікаря і пройти діагностичне обстеження.
Ця справа дуже потрібна і важлива, бо відтепер люди у сільській місцевості матимуть змогу отримати кваліфікаційну допомогу вузьких спеціалістів, лікарів. Тому для людей Миколо-Комишувати це дуже потрібно. Я сподіваюся, що і ця співпраця буде продовжуватися надалі, і людям буде краще на місцях отримувати повноцінну медичну консультацію.
Зазначений проект стартував нещодавно. Одним із його ініціаторів є благодійний фонд «Соціальний розвиток Харківської області». Метою проекту є надання якісних медичних послуг людям у сільській місцевості.